Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в селі Гореничі, 15 хвилин на автомобілі від Києва. І за моєю спиною новенький будинок, загальна площа 160 метрів квадратних, розташований будинок на ділянці 7 соток. Основні переваги цього будинку – це укриття, площа приміщення 80 метрів квадратних, далі ми вам його покажемо, газове опалення, навіс на два автомобілі і власний вихід до заповідної зони. Друзі, але перед тим, як ми розпочнемо огляд цього будинку і території, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на наш YouTube канал. Якщо ще ні, обов'язково підпишіться і поставте лайк цьому відео. Це допоможе нам збільшити охоплення аудиторії, щоб ще більша кількість людей мала змогу вибрати будинок своєї мрії. Розпочнемо з нашої ділянки. Загальна площа цієї діляночки 7 соток. На ділянці вже виконано озеленення, розстелено рулонний газон. Також вже виконано автоматичний полив і насаджено біля 30 туй. Також основна перевага нашої ділянки в тому, що хоча площа не така велика, до речі, послухайте, як співають пташки, тут просто без коментарів. Хоча площа вже й не така велика, але ось там, в тій частині, повернемо зараз камеру, подивіться, скільки дорослих дерев вдалося зберегти. Ну і, відповідно, нові власники будуть мати ось таку неймовірну природу прямо в себе на діляночці. Тепер трошки більше технічних характеристик. Будинок побудовано з керамоблоку, утеплений будинок мінеральною ватою і на фасаді декоративна штукатурка. Також в будинку у нас всього 4 спальні кімнати на першому поверсі, велика кухня-вітальня з виходом на терасу, гостьовий туалет, спальна кімната і спуск до підвального приміщення, яке, до речі, може слугувати як укриття. Це у нас тераса, на яку ми можемо вийти з кухні-вітальні, а під неї ось така велика площа, тут приблизно 20 метрів квадратних. І тут ви можете зберігати особисті речі, велосипеди, різний садовий інвентар. Ну, от як зараз, наприклад, тут зберігається газонокосарка. А тепер пройдемо далі. Хочу вам показати ще одне приміщення, до якого у нас є доступ як з вулиці, окремий вхід, так і безпосередньо з будинку. Ну, це, напевно, основна перевага цього будинку – це підвальне повноцінне приміщення. Це приміщення поділено на дві половини, загальна площа 80 метрів квадратних. Перша частина, вона фактично цокольна, а за рахунок ось такого ухилу в нашій ділянці, друга частина приміщення знаходиться повністю в підвалі. Це приміщення можна, відповідно, використовувати як укриття. Піднімаємося далі. Також у нас є навіс на два автомобілі. Автоматичні ворота, це вже все передбачено. Освітлення території по периметру. До будинку підведено 15 кВт електроенергії. Ну і також немало важливо, як ви бачите, у нас газова труба. Відповідно, опалення в цьому будинку буде відбуватися за рахунок газового котла. Тепер трішки покажемо вам вулицю і сусідів.
Ось тут у нас заїзд на територію. Поки що ще не встановлювали електричний привід, але тут буде моторчик, відповідно, автоматичні ворота. Широка асфальтована вулиця, праворуч дуже схожий будинок, він вже проданий. Тут вже живуть сусіди, закінчують робити ремонт. А 15 хвилин на автомобілі до Києва, досить зручне розташування, тому будинок буде цікавий тим, хто, наприклад, працює в Києві, але хоче проживати в близькому передмісті. Тепер ходімо безпосередньо в самий будинок, покажемо вам, які роботи вже на сьогоднішній день виконані, і саме головне – це планування. А це центральний вхід до нашого будинку. Також, як ви бачите, вдалося зберегти ось такі гарні берези і ось там декілька молодих дубочків. Проходимо до будинку. Одразу хочу звернути вашу увагу ліворуч, це вхід до підвального приміщення, про яке я вам вже розповідав. Тому за бажанням тут же можна додатково встановити двері, ну і відповідно, якщо потрібно, користуватися цим приміщенням за призначенням або ж використовувати як укриття. Далі наступна кімната – це гостьова кімната на першому поверсі, 15 метрів квадратних загальна площа. Зазвичай цю кімнату використовують як кабінет або як гостьову спальню кімнату. Наступне приміщення – це санвузол. Він на першому поверсі в нас один, тут може легко розміститися душовий блок, туалет, умивальник і навіть пральна машинка. Тепер ми переходимо до основного приміщення в цьому будинку, це кухня-вітальня. Як тут все заплановано? Праворуч від мене, ось тут, де підходить газова труба і вже передбачена витяжка, а тут запроєктована кухня. Ближче ось сюди до цього вікна, до виходу на терасу, запроєктовано кухонний стіл обідній. І ось тут в цій частині вже передбачено великий м'який диван. Ось тут, до речі, можна зробити камін і телевізор. Також хочу звернути вашу увагу, який світлий цей будинок. До речі, сьогодні не сама сонячна погода, але подивіться, як багато світла. Тобто тут, в принципі, денного освітлення предостатньо. Давайте вийдемо ще разочок на терасу. Ось така розсувна система. Досить якісні у нас вікна металопластикові в цьому будинку. Ну і це ми на терасі першого поверху. Подивіться на цю красу. До речі, ось тут прямо у нас заповідна зона, тут вже нічого не планується будуватися. Тому, відповідно, тут уже нічого не буде забудовано і ця краса залишиться в подарунок новим власникам. Продовжуємо наш огляд. На другому поверсі у нас є три спальні кімнати. Одна з них – це дитяча. Ця кімната має окремий вихід на балкон. Давайте ми вам все покажемо.
Ось такий невеликий балкончик і досить гарний вид з вікна. Наступна кімната, вона ідентична за площею, але вже без виходу на балкон. Це також може бути дитяча кімната. Далі у нас іде загальний санвузол, який передбачений на ось ці дві кімнати, які ми вам показали. Основна спальна кімната в цьому будинку – це господарська спальна кімната з загальною площею 35 метрів квадратних. Подивіться, яке гарне, велике, просторе приміщення. В цій кімнаті вже передбачено окремим блоком можна зробити ось таку гардеробну. Вона передбачена ось тут в цій частині. І під вікном можна додатково зробити невеличкий санвузол, можна зробити туалет, можна навіть поставити класну ванну з ось таким неймовірним видом. Ось тут передбачено місце під ліжко, сюди легко стане 1,80 м або 2 на 2 ліжко, телевізор і вихід на балкон на другому поверсі. Підсумуємо. Загальна площа цього будинку 160 метрів, ділянка 7 соток, 4 спальні кімнати, велика кухня-вітальня, газове опалення, всі комунікації, власна скважина, септик на 10 кубів, 15 кВт електроенергії, величезне укриття, підвал на 80 метрів, навіс на 2 автомобілі, власний вихід до заповідної зони. Ціна 200 тисяч доларів. Якщо зацікавила пропозиція, всі контакти ви знайдете в описі до цього відео. Приїжджайте на перегляд і купуйте будинок вашої мрії. До зустрічі!